Зараз освітлення над столом в районі 800-900 люмінів.
От в мене
24 градуси рука. Тут в мене тепліше, звичайно, а під пахою ще буде тепліше. Він, в принципі, не виключився, значить, є якась батареєчка всередині чи акумулятор якийсь дозаряджається. От виключився. Ну ще раз попробуємо щось нажати. Ні, є акумулятор. Всім привіт!
Всім
Що, в нас розпаковочка з AliExpress. Пішли мені всякі вимірювальні гаджети, будемо провіряти всякі товари з AliExpress, Аврори і так далі. Буде в нас сьогодні цікава розпаковочка, так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ми погнали до більш детального огляду. Так, що мені прийшло і по якій ціні? Дивіться, заказував я це все там, де, знаєте, там 3 товара по 2 долара і так далі, там на 7 доларів, на якихось там 10 доларів і так далі. Коротше, якщо ти замовляєш, дешевше і безплатна доставка. До речі, дуже швидко прийшло щось за 12 днів, але прийшло по Міст Експрес. Я був в шоці, приходить мені повідомлення, ваш товар вже в точці видачі. Кому також так скоро приходить на Міст Експрес, пишіть в коментарях. Реально, 11 днів, 11 чи 12 днів.
Так,
Давайте по черзі, що прийшло з самого дрібного. Дивіться, заказав я, прийшло мені такий оцей NC559 флюсик. Будемо його також провіряти, ще F5 куплю і будемо все тестити, як то кажуть. Люди писали в коментарях, кажуть: Вова, закажи собі його, попробуй, блін, дуже крутий, реально користуюсь тільки ним. Що мене дуже сильно вразило, подивіться сюди, пише Made in USA. Йшло з Китаю, але американський флюс. Коротше, де тут ще шприцик був якийсь, а от є. Давайте ми його вкрутимо і швиденько я попробую залудити. Пробую, він густий чи ні? У мене досить холодно в майстерні, попробуємо. А ну, лізе. В принципі, ту заглушку треба було би зняти, але я не хочу вже бавитись. А ні, виліз. От так от вилізло, бачите. Так, взяв я такий от дріт з перерізом 1,5 мм квадратних, я ось так намазую. Ну він такий якийсь, на мою думку, такий жирнуватий. Більш такий він жирний, так класно липне, чим 223. Ну, 223, до речі, от він є, я ним також користуюся, я випаю світлодіоди, непоганий флюс. Паяти так, от щось там залудити, ним погано, але цей во липне. Пробуй. Бачите, дротик сам такий тусклий, не є першої свіжості. Ну, я от взяв каплю припою і пробуємо. Ні, ну та, що люди мені писали, реально лудить і він дуже добре. Я бачу зразу по факту, от навіть дротик добре не зачищений. Дивіться сюди. Дивіться сюди, класно лудить. Реально, 559 треба собі трошки ще заказати. 223 грів-грів і того толку не було. Ну а тут класно. Реально класно. Класно лудить, без проблем. Так що ось такий, дивіться сюди. Made in USA.
NC559 класний. Люди писали в коментарях, порекомендували, супер, дуже вам дякую за такі от рекомендації. Відставляємо це все діло на бік разом з кульочком. Далі в нас по черзі що? Давайте почнемо з цього пірометра. Пірометр в нас T600A. Я замовляв, вийшов він мені в районі 200 гривень. Я ж кажу, купляв там щось 3 чи 4 товари або на певну суму, і там дешевше виходить. Я забуваю вам зняти відео, як я купляю на AliExpress. Ну, обов'язково знімлю, я думаю, на наступний тиждень. Якщо ви підписуєтесь на канал, щоб не пропустити. Я так зрозумів по опису, що він вимірює до 600 градусів по Цельсію. T600A. Давайте ми відкриємо його і подивимось інструкцію. По інструкції, що в нас пише? Ну, блін, тут на англійській, я в англійській не сильний. Так, от пробіжимося. По управлінню, я думаю, все тут просто, там три кнопочки. А ну, давайте відкриємо. Ага, тут у нас ви переключаєте Цельсії, Фаренгейти, а тут у нас трикутничок, я не знаю, напевно, якийсь мод чи що, а тут у нас підсвітка екрану, я так зрозумів. Так, давайте поставимо сюди батарейки. Тут батарейки я підготовився, вже йдуть 3А, дві штучки. Так, вставляємо одну, вставляємо другу. Супер. І назад закручуємо. Ну, прикольна защолка, мені подобається. Ця в нас кнопочка вибирає указку. От дивіться, коли я зажимаю, тут на екрані світиться. Давайте я виключу холд, я думаю, вам так краще буде видно. Ось, бачите, засвітилось, що це указка. І коли ти міряєш, є указка. Коли ти це виключаєш, цього указки немає, він так міряє. Плюс у нас тут є кнопочка, зажавши на неї, воно вимірює температуру. Не так, що ви пік і воно пікнуло, виміряє. Ви можете ним наводити. Наприклад, давайте я на руку наведу. Ось так, от в мене 24 градуси рука. Тут в мене тепліше, звичайно, а під пахою ще буде тепліше. Під 36. Класно, що є підсвітка, бо десь в темноті, якщо треба заміряти, ви собі включили і є підсвіточка, працює. Все, і ви зажимаєте кнопочку і виміряєте. Зараз ми перевіримо, як він міряє, і зрівнимо з термопарою. Тому що відео мені люди писали, де я робив оцей от столик для випаювання світлодіодів. Казали: Вова, він не 220, він там 110 вольт, 90 вольт, бо йому настане скоро хана. Постав сюди якийсь дімер і так далі. Ну, я помірюю, яку температуру реально видає цей столик, 250 градусів є чи нема. І також я взяв з собою термопару. Ось є термопара, ми приставимо термопару і попробуємо пірометром. Що, підключаємо і поїхали міряти. Все я підготовив, включаємо столик, кнопочка в нас засвітилась, все добре, столик починає нагріватися. Давайте ми заміряємо, як він нагрівається. Вже температура 80-90 градусів, 100 градусів, 110 градусів. Ну, він дуже швидко нагрівається, реально. Я його включав, ним працював дуже швидко. 140 градусів. Я думаю, за хвилин 5 він виходить на робочу свою температуру. 5-3 хвилини і 250 градусів тут є, і то 100%. Так, що я бачу? 170, Ну, як ви бачите, пірометр досить класно і чітко показує, все видно. От 180 градусів, 190 градусів. Я вже чую від нього тепло, можна руки гріти. 200 градусів. Так, давайте я ближче підставлю. Коротше, на цьому написано, на столику написано плюс-мінус 5 градусів. 5 чи 10, я не пам'ятаю. 230 градусів. 231 помаленько, але ще температура росте. 232, 233. Росте, росте температура. А що ти пікаєш? 237, давайте ми ближче підставимо, ось так. Коротше, 240 градусів він точно, він більше вже. Воно вже стоїть, вже, я думаю, на свою робочу температуру вийшов. Ну ближче я не хочу притуляти, бо розплавлю сам пірометр. Дивіться. 240. Ну, коротше, плаває 240 градусів. Пірометр показав 240, та? 241. Він ще нагрівається, ну блін, скільки можна, мене вже рука болить тримати. Добре, давайте відпустимо. П'ятий режим у нас, а от градуси і пробуємо. Так, давайте поміряємо, скільки моя рука має. Ну, щось вона бреше, та термопара, отак. Якщо так міряти, ну, цей пірометр показав 26-27 градусів. Термопара показує 8 градусів, ну то бред. Або то мультиметр бреше, або я не знаю, ну як нею поміряти. Ну, представляємо до столика, а ну, що воно покаже на столику. 100, 150, 170, 190 градусів. Ну, типа, 190 градусів. Столик 600 Вт нагріває 190 градусів. Я думаю, що бред. Тут більше є. От я взяв термопару 200, 204 градуси. Коротше, бреше або мультиметр, або термопара. Ну, одне з двох. Давайте попробуємо пірометром. Представляємо. 246 градусів. Ну, якщо ближче, то буде 250. Не хочу розплавити пірометр. Ну, от ви бачите, 250 градусів цей столик гріє. Так, відставляємо пірометр в бік, йдемо далі до розпаковки. А це я заказав люксметр, щоб виміряти освітлення в приміщенні і так далі. Ну, коротше, скільки люменів має лампочка. Ну, але люкси вимірюються, якщо я не помиляюся, на певну площу, там на квадратний метр, скільки є люксів. Ось так воно вимірюється, но воно приблизно один до одного. Якщо там, наприклад, 100 люменів, значить має приблизно бути 100 люксів. Давайте ми його розпакуємо. Ще один нюанс, коротше, прийшов мені оцей люксметр. Я так заглянув на нього, дивлюсь всередину, там типа батарейка крона стоїть, знаєте. Думаю, ладно, куплю крону. І тут через 2 дні приходить посилочка, батарейку відправили окремою посилкою. Ось в комплекті ще навіть батарейка. Він коштував щось в районі 270 гривень чи 280 до 300 гривень оцей люксметр.
Тут у нас кришечка є, оцей датчик, і ми заміряємо люкси. Зараз ми заміряємо, скільки в мене в майстерні. Я хочу спробувати ним заміряти ліхтарики, звичайні лампочки Е27, Е14 і так далі. Як працює та фірма, адекватно вона показує чи ні, правильно, не знаю. Напишіть в коментарях, можливо, у когось такий є, і ним він користувався, і щось може написати про нього. О, до 2000 люкс він виміряє авто. Давайте відкриємо і зараз побачимо, скільки в мене в майстерні освітлення, наскільки люкс. Так, відкриваємо. 840, 853 люкса зараз освітлення. А якщо я вище піднімлю, 1000 люкс. От якщо зараз я вам отак, от якщо я вище піднімаю, 1000 люкс. Зараз освітлення над столом в районі 800-900 люмінів. Є в нас mode, максимум, тут у нас мінімум, 123 люкса він вимірює. Це в нас авто і hold. А hold у нас зафіксувати показники. От скільки зафіксувало зараз 896. Добре. Виключаємо hold, максимум, давайте мінімум. Це в нас авто. От 900 люкс показує. 914 люкс. Зафіксували. Суп. Добре, виключаємо. Потім будемо виміряти люстри, лампочки, світильники і ліхтарики. Мені прийшло. А прийшло мені ще такий от ватметр. Виміряти, що скільки споживає, різні прибори і так ми його включимо. І, до речі, давайте якраз заміряємо споживання цього столика. Китайці пишуть тут 600 Вт. Ну, я думаю, тут 600 Вт нема. Зараз ми цим ватметром китайським теж провіримо. Так, давайте підключаємо. Я так зрозумів, оцею кнопкою Function переключаємо. Так, 1,3 ампера в нас споживає оцей столик. 1,2 ампера. Тут у нас показує ампераж. Тут нас показують ватт. 240 Вт, то типа, я так зрозумів, дивився я в інструкції, що це нижній поріг його 220 Вт, а верхній поріг 497 Вт. Ну от 500 Вт він споживає, 600 він не споживає. Зараз, в принципі, він йде в нагріві. 600 Вт нема, але 500 точно є. Ну, не знаю, який точний цей прибор, але приблизно ми, бачите, поміряли. Китайці там на 100 Вт збрехали. В принципі, тут ви можете бачити cost. Коли зажимаєте cost, ви можете собі наставити, типа, скільки грошей вам потратить цей прибор. Наприклад, зажмемо cost, потримаємо, я так зрозумів, і моргає. І ми виставляємо тут значення ще раз. Наприклад, тут нулі. Що? І де тут цокати? А ну, ще я не розібрався. А ну. Моргає cost, і що ми можемо переключати чи ні? А ну, ще раз. Function. А, вот, тут кнопку Function нажимаємо. Ще раз Function. І тут у нас, наприклад, виставляємо 2 гривні. І ще раз переключаємо. І скільки? 63 копійки. Давайте 63 копійки. 60. Ще раз Function і 9 назад.
2, 63 копійки. Все, cost, 3 хвилини, а де воно потім виб'є тобі, не знаю. Ну, коротше, розберемося, потім я вам покажу. Штука корисна, реально там до холодильника, до бойлера підключив і подивишся, скільки реально холодильник там, скільки в місяць ви, наприклад, там за холодильник реально платите грошей. Виходить у вас по кіловатах і по грошах. Так що цікаво. До речі, в мене був один нюанс, що коли в холодильника в морозильній камері пробивало на корпус, і він просто дурдом як хавав кіловати. От таку штуку можна поставити, і тут ви можете побачити, скільки він в реальності ватт споживає. А, до речі, в нього, походу, є батарейка, якщо ви бачите, дивіться. Він, в принципі, не виключився, значить, є якась батареєчка всередині, чи акумулятор якийсь дозаряджається. От виключився. Ну, ще раз попробуємо щось нажати. Ви можете побачити останні показники, що показувало. От 89 Вт мінімум, от показувало 497 Вт, 2,63 cost. Ну, може, тут ще я не розібрався, але ми розберемося. Ну, класна штука. Якщо світла не стало, я думаю, та батарейка надовго стягне. До речі, треба буде провірити. До речі, йде до мене USB нагрузка ще нормальна і USB тестер з осцилографом. Так що буде цікаво. Ось такі прибори пройшли, будемо ними провіряти, будемо тестити все, робити огляди разом з ними. Так що буде дуже цікаво. Ті посилання на ці товари я залишу в описі під відео і також продублюю в своїй телеграм-групі. До речі, хочу вам дещо сказати. Люди, що пишуть в коментарях, дивіться сюди. Коли я замовляю в Китаї, я замовляю, ви маєте на увазі, що я замовляю місяць назад. Тому що місяць-півтора назад. Тому що коли я замовив, воно прийшло мені за місяць, і я огляд можу там за тиждень чи за два зробити. І ж тоді ціна буде, зрозуміло, що не актуальна. На AliExpress треба моніторити ціни. Якщо ви хочете щось купити подешевше, моніторте ціни, там все по 2 долара, чи там якісь там, коли купляєш 3-4 товара, все дешевше, платна доставка. Це все разом ці прибори мені вийшли, я не знаю, ну гривнів, напевно, 800-700, десь в тому районі. Я вже, якщо точно не пам'ятаю, посилання залишу, ви можете собі переглянути. Можливо, ще акція на до сих пор актуальна. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте звичайний український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.